Зараз я вам покажу, як виглядає Bridgestone Blizzak DM-V2 після пробігу орієнтовно десь 45 тисяч кілометрів. Так. 8 мм. Це по центру. Так, 8. Так. І 7,5. І 7,5. Ці шини поставились на сьомий сезон 17-го року випуску. Протектор, бачите самі, ще достойний, м'якенький, прогинається взагалі без питань пальцями, а під вагою машини тим більше. От чого я прихильник дорогих брендових шин, але арктичного типу. Я ставлю тільки арктичні шини. Вона нова, має десь 11-12 мм в цьому розмірі. 45 тисяч проїхала, ну може 40. То бачите самі, 7,5-8 мм. Ще на два сезони, я думаю, їх точно вистачить.